Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати обзор розпаковку газової плити фірми Beko. Модель, як ви бачите, ця. Заказував в магазині MOYO. Прийшла дуже гарно запакована, дуже скоро, тому всім рекомендую купляти в магазині MOYO. Дуже швидка доставка, все дуже швидко і якісно. І так, робимо розпаковку. Вже не перший раз користуюся доставкою від MOYO. Дуже хороша швидка доставка. Також вибрав плиту фірми Beko. То я також нею користуюсь і дуже задоволений. І так, як бачимо, процес розпаковки. Запаковано було все надійно. І так, на що хочу звернути увагу. Є кришка, також не підключення газове, як вам видно. Знизу кабель для електрики. Покажу вам передню панель. Передня панель. Хочу вам показати ручки для включення камфорок. Так. Давайте заглянемо всередину. Як ви бачите, захист від стекла, щоб не було удару при транспортуванні. Інформація, як користуватися, інструкція Beko. І так, в комплектації йде ці переходники, також кріплення до стіни, щоб плита не перевернулась. Дуже якісна бляшечка для випікання.
Так. Ще у нас іде більш глибока бляшка. І як бачимо, всередині у нас ще металічна решітка. Дуже міцна. Так, на цьому як більше ручка. Покажу вам камфорки, стекло. Решітка я вам покажу на прикладі. Металічна. І самі камфорки. Також є захищені. Як бачите, є датчики газу і автозапалення. Білого кольору емаль. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі під цим відео. Буду радий їх почитати. Є кілька режимів, як ми бачимо. Тен знизу, тен зверху, вентилятор. Всім рекомендую для покупки.